Та яка там історія? Історія така, як і в усіх. Працюємо, працюємо, нікуди не виїжджали. Перший день, 24 лютого, моя бригада була чергова. Я якраз була на роботі. І до нас поступив виклик, що біля сміттосховища горить машина. Коли ми туди виїхали на вулицю, на цю, де сміттосховище, ми побачили, танки їхали. Ми стали між танками їхати, між танками їхали.
Російськими?
Російськими танками. Це було дуже багато танків. Машина дійсно впереді горіла. Дійсно. Звичайно, ми злякалися, що ми їдемо у цій колоні. Ми звернули в переулок, вони нас випустили.
Лікар екстреної медичної допомоги з Вовчанську згадує, тоді до палаючої автівки їхня бригада так і не доїхала.
Послали другу бригаду аж із Білого Колодязя. Ця бригада виїхала, коли вже проїхали танки, і вони привезли сюди людину, яка була постраждала. Розповідали, що на землі лежали мертві. Прооперували цю людину, але вона на другий день померла.
Виїжджати з Вовчанська Світлана не збирається. Розповідає, окупанти їх не чіпали, але люди боялися сказати зайве слово. Зараз, каже жінка, навіть дихати стало легше.
Ми були дуже сковані при російських. Ви знаєте, боявся слово теж сказати. Хто на що б тобі вони зробили, так же? Боялися. В нас завідуючу забрали, тому що вона не хотіла з ними сотрудничати. І це правильно було усе. І вона 3 дні, троє суток відсиділа у їх, у тюрмі тут, жінка. Тому ми всі боялися. Свободи не було. Зараз повернулася свобода. Як було в Україні, так і є. Да, ми під обстрілами. Но ми надіємося, що ЗСУ нас ну зовсім від усього <laughs> освободять.
Кожного, хто здавався їм підозрілим, окупанти відправляли у в'язницю, облаштовану в місцевому агрегатному заводі. Медсестрі з Вовчанської швидкої Алі довелося провести там кілька днів.
Держали нас в камері двоє суток. В одной камере 20 человек. И женщины, и мужчины, всі. Спали на поддонах. Поддони, ну там видно, що этот, агрегатний, там просто полочки такі, от, там залазили люди і спали.
Вистачало усім місця чи по черзі?
Вистачало всім. І на полу, кажуть, спали, як було більше. І тоді вже, як наші почали заходити, нас відчинили і сказали: "Бігом тікайте, а то вас розстріляють".
Її колега Ірина 24 лютого мала виходити на чергування. Прокинулася, як і усі, від вибухів та відразу ж з дорослим сином та донькою поїхала до батьків.
Мені дуже було видно з моїх вікон І дитина моя завела машину. Перше, що ми зробили від страху, це поїхали до батьків тут, які живуть. Приїхали до батьків, потім я вернулася додому, оділася і прийшла на роботу. За планом я не планую нікуди виїжджати. Це мій дім, моя земля, хоч я і вірменка, але я тут, ну, тут виросла. Поэтому я нікуди не тікаю, і якщо, ну, мені нікуди, в принципі, та їхати. У мене родственники в Харкові, ну, у кожного своя сім'я, поэтому я дорожу своєю роботою. Я люблю свою роботу, поэтому мені головне, щоб я робила і мої діти були рядом. Все, мене більше, я нічого не боюсь. Дай Бог, щоб поскорее війна закончилась, і все.
У в'язниці на заводі довелося побувати й директорці місцевої школи. Коли жінка не пішла на співпрацю з ворогом, її звільнили. А як намагалася виїхати до Харкова, попередили, що краще цього не робити.
А 20 липня мене звільнили за власним бажанням, тому що не дала згоду працювати на Російську Федерацію і під російським флагом.
Лідія Миколаївна все ж вирішила їхати, але на четвертому блокпості жінку зняли з евакуаційної колони.
Через декілька хвилин під'їхала якась машина, мене забрали в цю машину і повезли. Ми людей проїхали, далі зупинилися. Я вийшла з машини, так штовхнула я.
Куди ви приїхали? Впізнавали це місце?
Ні, серед поля десь траса, людей, звичайно, не було. Я вийшла, що то чемодан. Вони по-варварськи відкрили чемодан, почали все викидати, все те. І один підходить мені і каже, яку ти, сука, везеш інформацію на Харків. А я кажу, я ніякої інформації не везу. Ну, він зразу мені автомат сюди під бороду. Я кажу, не люди, що ви робите? Мені 60 років. У вас, кажу, матері є, ви так поводите своїми матерями. А другий, значить, закрий рот. І витягнув щось, ну, таке пістолет чи що. Щас мозги вилетять, а я хай вилітають. Я не боюсь нічого, мені 60 років. І я вірна Україні. І я чекаю, кажу, перемогу.
5 діб вона просиділа в карцері, ще 19 днів у в'язниці. Потім без жодних пояснень їй віддали документи та відпустили. 20 вересня Лідія Тільна зі сльозами зустрічала бійців 113-ї бригади тероборони. Саме вони звільнили її село.